Якщо ви, як і я, любите сирну випічку, тому раджу приготувати ось цей смачний сирний пиріг. В мене він з лохиною, можна використовувати любі ягідки або фрукти. Готуємо тісто. До борошна пшеничного я додаю коричневий цукор, додаю сіль, додаю ванільку, розпушувач і збиваю. А і масло додаю також. Викладаю крихту в мисочку, додаю борошно вівсяне, я просто вівсянку змолола, вливаю водичку та замішую тісто. Тісто відправляю в морозилку хвилин на 40. Готуємо начинку. Для цього я взяла дві пачки кисломолочного сиру, додаю 2 яйця, за смаком або коричневий цукор, або ванільку, додаю кукурудзяний крохмаль та все перемішую. І ось така смачна сирна маса в нас з вами виходить. Значить, тісто в мене заморозилось, на крупну терку натираю шматочок тіста, половинку, зверху викладаю на нього сирну масу і знову <laughs> викладаю потім ягідки. Я готувала із абрикоскою, готувала з персиком, це дуже смачно та ароматно. Трішки ось так придавила і зверху знову закриваю тістом. Все дуже просто, швидко. Відправляю в духовку розігріту десь до 170-180 градусів, хвилин на 40. Дістаємо, повністю охолоджуємо та насолоджуємось. Друзі, це дуже смачно. Зверху можете присипати ще цукровою пудрою, якщо вам замало цукру. Готуйте та смакуйте. Ось.